У мене питання до українського народу. Чому? Чому чим довше я з вами знаходжуся в тилу, тим більше мене тягне назад? Чому так? Чому така прірва між нами? Чому люди, не маючи нічого, віддають для армії все? Інші, маючи все, не дають нічого. Чому так? Чому колишні водії, трактористи, комбайнери, будівельники вділи камуфляж і боронять нашу країну, а кадровий військовий пенсіонер з усіма льготами здає позиції ТЕС нашому ворогу? Чому так? Чому одні лікарі рятують життя побратимам, а інші пишуть номер карточки пораненому солдату, щоб продовжити лікування? Чому пораненому військовому потрібно півроку бігати по інстанціям, щоб подати комісію на МСЕК, а хронічному алкоголіку, який ніколи в житті не працював, якого від алкоголізму вдарив інсульт, через два дня принесли групу і карточку пенсійну? Чому так? Чому ми знову звертаємо кудись не туди? Чому багато з вас роблять для перемоги, а багато з вас заробляють на війні? Чому ви не боїтеся гніву Божого і гніву людського?